Поїхали. Так, хребцева артерія. Е, наскільки її гарно можна побачити на одному пацієнту, от ми показово бачимо, як воно йде в міжхребцевих отворах, йде чітко, рівно, е, деталізація, локалізація ідеальна. Таку ми, до речі, не завжди бачимо, часто вони ховаються за жировими відкладеннями, за дегенеративними змінами, але в даному випадку ми її бачимо ідеально, можемо прослідковувати повний її ход. І, до речі, ми зараз бачимо, як спазм трошки ушов. Зараз ми подивимося, цей показник у нас в цьому проміжку трошки на норму вийшов, а тут все одно підвищене нуль сімдесят два. нуль сімдесят два – це підвищення судинного супротиву, що вказує про помірний тонус на цьому рівні ес де три шість. На протилежній стороні у нас також чітко видно сам хід судинки. Тут вона трішки менша, але в норму вписується. Ми бачимо також, що прослідковується в всіх проміжках чітка рівна його, чіткий рівний шлях, але також при визначенні індексу судинного супротиву фіксується його підвищення, що вказує про підвищений тонус судинки. Зараз поміряємо, скільки тут буде. Перед цим ми міряли, було нуль сімдесят сім, то зараз ми бачимо, ну, плюс-мінус так же, нуль сімдесят шість, нуль сімдесят сім. І зараз ми глянемо внутрішню черепні судинки. Так, тут у нас також ідеальна візуалізація. Ми бачимо основну кістку і місце входження сонної артерії, де вона розгалужується на передню мозкову, задню мозкову та середню мозкову. Тут, якщо погратися, можна побачити її і притоки, вже навіть дрібні, але основні артерії чітко візуалізуються. І тут у нас при дослідженні всіх цих параметрів, які ми перед цим говорили, все абсолютно нормально, немає ніяких порушень гемодинаміки. Це вказує на те, що кровопостачання мозга не страждає однозначно. Мозок отримує скільки крові, скільки йому потрібно кисня, але причиною головних болей тут уже щось інше, або нервове перенапруження, яке призводить і до підвищення тонусу судин, і для, до перевиснаження нервової системи. Все, стоп. Все, можемо.